Доля кожної жінки України – це ціла історія. Розповідь про долю чарівної жінки українки Ірини Гідіон ми почнемо з головного в нашому житті – про хліб. Бо, як відомо, хліб всьому голова. В наш час рідко можна зустріти такий же смачний і корисний хліб, який наші бабусі пекли в своїх печах. Рідко, але можливо. Доказом цього є трипільський хліб, біля місць продажу якого завжди є черги. А чому – розкажуть покупці.
Потому что он очень вкусный. И постоянно покупаю.
Нравится дітям, мені нравится.
И с самого начала знаю, что это очень вкусный хлеб. То есть дело в том, что вот те, что магазинные хлебы, я сам как товаровед могу сказать, что это очень хороший, качественный хлеб.
Каждый раз, когда проезжаю, обязательно покупаю. А потому, что он очень вкусный и, наверное, можно выбрать на любой вкус.
Людьми, які подарували жителям Українки та й всій Обухівщини можливість насолоджуватись справжнім хлібом, стали Ірина Гідіон та Олександр Степанов. Олександр мав досвід випікання справді смачного хліба, а Ірина мала нестримне бажання подарувати людям смак, який вона пам'ятала ще з дитячих років.
Дуже хотілося, дуже хотілося, щоб такий самий хліб скуштували і, наприклад, люди, які вже давно не пробували такого хліба. Київ хліб, я нічого не хочу сказати про київський хліб. Він добрий. І про хліб взагалі нічого поганого казати не можна ніколи. Але хочу, щоб той смак, смак знайомий із дитинства, знала не тільки я, а і інші люди, і пам'ятали це.
Свою плідну співпрацю Ірина і Олександр почали зимою 2009 року. Спочатку було важко, але партнерська підтримка допомогла втілити мрії в життя.
Теперь мы работаем вместе, такой тандем у нас с ней. Она занимается документацией, я занимаюсь непосредственно производством.
Організаційні питання пекарні не випадково лягли на тендітні плечі Ірини. Ще з дитинства вона полюбляла займатися організацією різних заходів. Особливо вона любила всі заходи, які стосувалися її рідного міста. І хоча народилася Ірина Гідіон в Обухові, своєю справжньою домівкою вважає Українку.
Своє рідне місто знаю із 71-го року, із другого класу. Навчалася до 79-го року. В 79-му році я поступила до Київського технікуму електронних приладів, а потім до Київського політехнічного інституту.
Справді усвідомити, наскільки любов до батьківщини в серці Ірини велика, допомогла, як не дивно, розлука з Українкою. У 1982 році Ірина виходить заміж і від'їжджає жити на північ Росії. Роки, прожиті далеко від рідних серцю просторів, попри радості народження дітей, постійно супроводжуються сумом за рідною домівкою.
Згадка і ностальгія, і, можливо, якийсь смуток і за рідним своїм краєм, і за всіма рідними. І привело мене до того, що приїхали сюди ми на свою рідну батьківщину і придбали квартиру в своєму рідному містечку Українка.
Після повернення Ірина працювала в ПТУ міста Українки викладачем фізики і математики та вже в жовтні 2001 року займає посаду начальника абонентського відділу Українського водоканалу. Головна задача водоканалу – це надання послуг населенню і підприємствам міста, тобто нелегка робота з людьми.
Треба знайти підхід до кожної людини, треба поспілкуватися з нею, можливо, навіть порадити, розказати, які документи треба збирати на субсидії, на надання пільг і так далі, і тому подібне. І це ще контроль, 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 контроль за споживанням води.
Проблем у роботі водоканалу вистачає. Найболючіші – це лічильники на воду, які встановило майже 98% населення. Ірина Юріївна ГІДІОН зі своїми обов'язками справляється на відмінно, але стверджує, що без спільної роботи колективу мало що можна було б зробити.
Це робота дуже важка, дуже важка робота із людьми. І тут треба бути психологом, треба знати, як до людини підійти, що розказати, що порадити. І це все роблять мої підлеглі. І, в принципі, допомагають мені дуже-дуже багато у роботі.
І хоча в житті Ірина чуйна і лагідна жінка, коли діло стосується роботи, вона відсуває почуття вбік і проявляє себе як вимогливий, але справедливий керівник. Чого наша героїня дійсно не може терпіти, так це несправедливості і порушення прав іншої людини. Саме тому ще з 2003 року вона на громадських засадах обійняла посаду голови профспілки водоканалу.
Головна робота як голови профспілки – це дотримування всіх законів. Насамперед, колективного договору, нашої галузевої угоди, нашого штатного розкладу. І ви знаєте, в мене дуже хороший профсоюзний комітет, який допомагає мені у вирішенні всіх питань.
Ця посада дає можливість не тільки слідкувати за дотриманням всіх букв закону, але й дає можливість реально допомагати людям.
Проводиться засідання профспілкового комітету, на якому рішаються всі ці питання разом з головою профспілки, з Іриною Юрівною. І вона там вирішує ці питання, старається допомогти людям.
Ми надаємо матеріальну допомогу і стараємося підійти до цього із розумінням. Із розумінням, якщо в когось хвороба, можливо, не така тяжка, комусь дати менше, комусь більше коштів. Чи це будуть кошти профсоюзні, чи це будуть, можливо, кошти із водоканалу, ми повинні вирішувати, ми повинні йти до адміністрації і разом із адміністрацією надавати цю допомогу.
Енергійна Ірина ще з дитячих років брала участь у всіх можливих заходах і свою енергію з роками не розтратила, а потроїла, бере активну участь у житті міста. Вона встигає завітати на випускний до медичного училища, щоб привітати батьків і дипломантів, а іншого разу її можна побачити і почути на сцені як учасницю гурту «Зоряна».
Можливо, хтось і скаже якесь таке зоряне ім'я, зоряна назва, але це дійсно ім'я, жіноче ім'я, ім'я жінки, жінки доброї, чесної, лагідної. І ми хочемо, щоб наші пісні були теж такими, як ця назва.
Ірина співає в гурті вже 12 років, але вона не тільки співає, навіть тут вона знайшла застосування своїм організаторським здібностям.
Саме до неї звертаються дуже часто з пропозиціями щодо концертів, саме вона може домовитися, от, і щодо апаратури. Звичайно, репертуар підбираємо разом, ну, співпрацюємо досить плідно.
Іра – це наша душа, наш організатор, наш, ну, як староста вона у нас. І організовує концерти і виступи.
Спів для Ірини – це можливість подарувати собі і людям радість, це оаза спокою в її бурхливому житті.
Звісно, роботи дуже багато, часу, можливо, не вистачає, але йдеш на репетицію і знаєш, що ти відпочинеш, що ти відпочинеш, що ти будеш вивчати якусь пісню і відпочинеш душою і, можливо, серцем. Забудеш на той час, на час репетиції всі свої заботи, всі свої негаразди.
Попри всі досягнення, найбільший здобуток Ірини, як вона каже, це її родина. Вона сама виростила двох чарівних доньок і вже має маленьку онучку.
Дійсно, як швидко проминули літа, швидко проминуло дитинство, юність. І як співається в пісні, ніби вчора, рідна мама, ви мене будили рано. Скільки митей світанкових відійшло, літа з сумом відлітають, та ваші внуки підростають. Віддаю їм вашу ласку.